Вітаю! Сильно гратися не будемо. Просто потестую, покажу, як саме працює легенда через цеглини і чому вона там сама стабільна серед всіх приладів і майже на 50% найкращі результати по глибині, ніж інше. І на кераміки менше пропускає, і де є цеглини шматки, і на певних глинах вона знаходить, інші не бачить. У нас є для еталону замірів одна копійка, якою ми продовжуємо далі працювати, і є цеглини. Середньостатистичні налаштування відлаштували М3 на 20 чутливості, можемо увімкнути і М1. Так, можливо, низька чутливість, програма там загальна працює на 21, але ми в зоні перешкод, тому так. Далі, дивіться, що відбувається. Режим я відкриваю всі метали. І пробую цю цеглину як диригувати. Першим сегментом не влаштовує баланс ґрунта. Відлаштувався. Реакції на цеглину абсолютно нема. Тепер після цього в нас зберіжеться на всіх параметрах. Я просто закриваю до дискриму рівня Б. Закрили Б. Тепер беремо цеглину ще раз. Нема ніякої реакції. Встановлюю монетку. Поїхали. Ось так брав скоро. Це непогано. Але на такій відстані, <laughs> ну, сантиметрів до 20 можна викопувати монетки через одну цеглину, не брав ніхто. А через дві цеглини взагалі не було результату. Давайте змінимо на М3. Хай буде так само на цих параметрах. Дивіться, тут у нас п'ята швидкість, нічого особливого немає. Все знов посереднє. І баланс ґрунта у нас мав зберегтися. Якщо він трішки відрізняється, то це не є суттєво. Беремо ось так цеглину і ось так цеглину. Це дуже важко. Через дві цеглини, якщо в самий притул візьме, це буде просто бомба. Але спочатку ми перевіримо, чи нема реакції. Її нема. Тепер вкладаємо сюди монетку ось таким чином і спробуємо пройтися, чи побачить, чи не побачить. Палець в мене буде сантиметр від катушки, орієнтовно, щоб ви орієнтувалися, як це буде робота відбуватися. Заберу в сторону. То є VDI, то немає. 23. А скільки бере монетка? 24. Навіть VDI зберігає.